У вівторок зранку російські дрони ледь не зірвали сесію Кропивницької міської ради. Повітряна тривога тягнулася чотири години. Щойно пролунав відбій, депутати все ж збираються в сесійній залі та знайомляться з порядком денним. На розгляд винесли понад сорок основних та ще близько сімдесяти земельних питань. Кворуму достатньо, щоб відкрити сесію. Депутати беруться за роботу. Спершу ухвалюють правки до бюджету. Видатки збільшаться майже на вісімдесят мільйонів гривень.
Додаються кошти в обсязі двадцять три мільйонів гривень управлінню охорони здоров'я для придбання обладнання для операційного блоку лікарні швидкої медичної допомоги і на відшкодування пільгових медикаментів окремим категоріям населення. Більше сорока чотирьох мільйонів гривень управлінню капітального будівництва. Це на реалізацію ряду бюджетних програм у сфері охорони здоров'я, соціального захисту і інших бюджетних програм.
Крім того, міська казна поповниться субвенціями й дотаціями від держави, доповіли в управлінні фінансів.
Залучається субвенція з державного бюджету на створення сучасних центрів професійної технічної освіти, плюс шість мільйонів гривень. Трансферти з обласного бюджету на відшкодування спожитих енергоносіїв в тих закладах, де проживали внутрішньо переміщені особи, півтора мільйона гривень.
Далі депутати більшістю голосів вносять зміни до міської програми підтримки учасників бойових дій та їхніх родин. Для міста придбають лед-екран з панеллю управління, на якому демонструватимуться світлини загиблих у російсько-українській війні військових з Кропивницького. На обладнання додатково виділили мільйон гривень. Встановити мультимедійне табло влада планує біля центру надання адмінпослуг.
На панелі управління можуть знайти прізвище всіх загиблих, які були жителями міста Кропивницького. Вони можуть отримати там інформацію про загиблого. Тому там буде також і ку ар-код для того, щоб вони змогли більш розширену інформацію про цю людину отримати.
Також на вулицях Кропивницького незабаром побільшає громадського транспорту. Депутати дали зелене світло на придбання десятка нових багатомісних автобусів для комунального підприємства «Електротранс», які обслуговуватимуть віддалені мікрорайони міста, зокрема Балашівку, Лелеківку, Жадова та сто перший мікрорайон. За словами влади, автобуси допоможуть уникнути транспортного колапсу в разі, якщо окупанти пошкодять електромережі й на лінії не зможуть виїхати тролейбуси.
Придбання буде відбуватися за рахунок державних програм, за рахунок кредитних коштів, але так планується, що це будуть пільгові умови кредитування, не більше семи відсотків.
Водночас керівництво міста запевнило, тариф на проїзд для кропивничан не зміниться.
Звісно, звертаються до нас в першу чергу приватні перевізники щодо підвищення тарифів, але ми ведемо роз'яснювальну роботу, ми пояснюємо, що ну, зараз такі Такий час складний, да, військовий стан, і це соціальне навантаження мають брати на себе всі, в тому числі і підприємці.
Серед іншого, обранці проголосували за зміни до програм капітального будівництва, житлово-комунального господарства, освіти й охорони здоров'я. Загалом засідання тривало більше трьох годин. Дату наступної сесії оголосять згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Реабілітація через спорт. У Кропивницькому відбувся третій регіональний спортивний форум ветеранів російсько-української війни «Сильні України». Говорили про реабілітацію воїнів через спорт. Серед учасників колишні військовослужбовці з ампутаціями, спортсмени, тренери, психологи, громадськість та представники влади. Із присутніми своїм досвідом поділився ветеран Олександр Швачка. Він втратив на війні ногу, втім не загубив жаги до життя. Поставивши протез, ветеран почав тренуватися з побратимами. І сьогодні Олександр подає приклад іншим ветеранам, доводячи, що підкорити спортивні вершини можна навіть з інвалідністю. Торік у складі ветеранської збірної України він разом із побратимами успішно виступив на турнірі стронгменів у Мадриді.
Протягнувши чотири вантажівки загальною масою тридцять п'ять цілих вісім десятих тонни на двадцять метрів, метрів за тридцять цілих шістдесят дев'ять сотих секунди. Тобто і встановили там світовий рекорд.
Спорт – невід'ємна складова реабілітації ветеранів. Це підтверджують і психологи. Помірні фізичні навантаження допомагають позбутися від депресії, покращити самопочуття та повернути впевненість у собі. Водночас психологи наголошують, щоб не демотивувати ветерана, акцентувати увагу на його проблемах зі здоров'ям не слід.
У нас є такий лозунг в госпіталі, що треба працювати не з ветераном, а з суспільством, яке приймає цього ветерана. Треба працювати з людьми, які готуються з цим ветераном зустрітися. В дитячому садочку, коли він приведе дитину, в школі, так, в закладі, який має надати йому допомогу.
До фізичних особливостей ветеранів необхідно адаптувати якомога більше видів спорту, а захисники повинні мати вибір, яким з них займатися, переконаний президент обласної федерації шахів та голова фракції «Слуга народу» в обласній раді Ігор Волков, який теж долучився до організації форуму та взяв у ньому участь. Найближчим часом він ініціює тренування для ветеранів у шахових клубах міста та області.
Шахи – це гімнастика мізків, говорив французький філософ, математик і фізик Паскаль. І це також відволікає, це також прагнення до перемоги, і це була б теж чудова і класна дисципліна для реабілітації наших воїнів.
На думку депутата, ветерани спроможні стати взірцями здорового способу життя, на яких рівнятимуться цивільні, зокрема молодь. Відтак вкрай важливо в дрібницях продумати всі етапи їхнього відновлення та пропагувати спорт у ветеранських спільнотах.
І оце поєднання ветеранів, які постраждали внаслідок війни, і їх участь в спорті – це просто демонстрація і приклад сили духа і сили волі для людей, які, можливо, ще не зовсім зрозуміли, що таке війна. Це про реальне життя, про реальну майбутню відбудову життя через відбудову себе фізично, інтелектуально і духовно, морально. Тому
Спортивний форум організували за сприяння Федерації стронгмену України, партії «Слуга народу», зокрема у Кропивницькому захід відбувся за ініціативи очільника обласної організації політсили, депутата міської ради та заступника міського голови Михайла Бєжана. Він зауважив, це зручна платформа для вибудови комунікації між ветеранами, тренерами, спортивними клубами та владою. Кінцева мета – завдяки спорту безболісно та швидко інтегрувати ветеранів у суспільство після війни.
Це дуже-дуже важливо, тому що ми повинні дбати про тих людей, які втратили здоров'я на фронті. Тому наше те, що найменше ми можемо зробити, це свою увагу, свої кошти спрямувати на те, щоб вони більш-менш себе комфортно відчували вже після військових дій.
За підрахунками влади, зараз на Кіровоградщині проживає майже тридцять шість тисяч ветеранів, понад дві тисячі сімсот мають інвалідність, вісімдесят дев'ять перенесли ампутацію кінцівок. І поки йде війна, число ветеранів, які потребуватимуть допомоги після закінчення служби, невпинно збільшуватиметься, підкреслив очільник області Андрій Райкович. А тому вже сьогодні варто подбати про їхнє фізичне та психологічне здоров'я.
Ми в обласному центрі будуємо госпіталь ветеранів війни. Ми прийняли релоковані госпітальні бази з Маріуполя. Зараз готуємо прийняти госпітальну базу з Харкова.
На рівні держави стало доброю традицією влаштовувати змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів. Цьогоріч їх хочуть зробити міжнародними та запросити до участі ветеранів з різних куточків світу.
Учасниками будуть ще, як ми плануємо, сім команд. Сім команд ветеранських. Тобто кожна з країн, ну, візьмемо так, до прикладу, Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, Німеччина, Польща. Тобто основні наші партнери по НАТО привозять свої ветеранські команди.
За підсумками форуму влада розробить регіональні програми розвитку ветеранського спорту на Кіровоградщині, після чого мають намір долучити меценатів для фінансування спортивних ветеранських проєктів та розбудови спорткомплексів.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Шановні мешканці міста Кропивницького, з двадцять дев'ятого травня з двадцятої години по шістнадцяту годину другого червня буде проводитись хлорування водопровідних мереж та споруд в нашому місті. Тому під час цього вода буде придатна лише для використання для технічних цілей. Цілей. Прохання набрати необхідний запас води для використання для пиття. Це робиться для того, щоб покращити якість тої води, яку ви споживаєте.